Залишив авто поряд зі смітником – забудь про чисте подвір'я. Рівненські комунальники вже стомилися боротися із горе-паркувальниками, які перешкоджають їхній роботі. Чи не щодня водіям спецтранспорту доводиться буквально проштовхуватись між автівками рівнян, аби забрати їхнє ж сміття. Проте доїхати вдається не завжди. Так сталося і сьогодні.
На базар заїхати невозможно. Коли не беремо. Вчора я тут заїхати теж не міг, і сьогодні, вон, бачите, ситуація така сама. Це постійно. Оце базар, тут жалуються, що не забираємо вовремя, ну заїхати невозможно.
Водіям спецтранспорту вже увірвався терпець, тож підприємство для боротьби із порушниками вдалося до більш дієвих методів. Тепер разом із комунальниками їздять інспектори муніципальної варти і фіксують порушення. Сьогодні на заваді для спецтехніки стало одночасно дві автівки. Власника однієї з них вдалося знайти, однак і він забрати автомобіль не зміг.
Ваш автомобіль стоїть трошки з порушенням правил дорожнього руху.
Я ж вам про що кажу, я не можу тронутися.
Так.
У мене промерзло колесо.
Через стоянку якого ви бачите, що не може проїхати спеціальна техніка, щоб забрати побутові відходи.
Угу.
Ваш автомобіль і ще один автомобіль також стоїть з порушенням. Тому будемо просити вас, щоб уникнути штрафу.
Звісно, я тільки відпущу колесо, бачите, гарячу воду взяв.
Один керманич обійшовся легким переляком, а ось іншому пощастило менше. Водію виписали штраф у розмірі 680 гривень.
В даному випадку автомобілі, які припарковані, стоять з порушенням пункту правил дорожнього руху 26.2б. Така стоянка унеможливлює або ускладнює рух транспортних засобів, спеціальних транспортних засобів, технічних, які не можуть доїхати до, ми бачили з вами, які не могли доїхати до спеціально відведених місць для збору відходів побутових.
Однак такі випадки – це ще квіточки. Найгірше, зі слів працівників КТП, це те, що керманичі лишають свій транспорт прямісінько перед сміттєвими баками, а вже звідти навіть за великого бажання забрати відходи аж ніяк не вийде. Самі ж водії запевняють, що іншого місця для автомобіля у найближчому радіусі немає.
Так доводиться ставати біля смітника, так?
Де хоч ставлять, нема місця.
Паркування поряд із майданчиком для контейнерів, передбаченим для збору відходів, заборонене правилами дорожнього руху. У разі порушення керманичу доведеться сплатити штраф у розмірі 340 гривень.
Стоянка такого транспортного засобу ближче 5 метрів від контейнерного майданчика для збору побутових відходів, ближче 5 метрів. В даному випадку автомобіль, який стоїть, створює перешкоду для під'їзду спеціального транспорту, який, відповідно, займається збором побутових відходів, чим перешкоджає у роботі для працівників КТП 1728.
Перш ніж нарікати на роботу комунальних служб, перевірте, чи у дозволеному місці ви залишили свою автівку, адже не виключено, що ваш транспорт наступного разу не сплутають зі сміттєвим баком. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.